Дівчата, всім привіт! Ну що, у нас сьогодні також Чорна п'ятниця на каналі. Дуже є вигідні пропозиції, дійсно гарні моделі. Ніяких тут дефектів, нічого такого. Знижки максимально чесні, хто підписаний на канал і групи з наявністю, можете там порівняти, погортати, якщо <laughs> комусь цікаво, але дійсно вигідні пропозиції сьогодні. Дівчата, сьогоднішні прикраси будуть розбиратись швидко, броні не тримаємо, одразу, будь ласка, забирайте. Давайте дивитись. Дівчата, по-перше, ось такий красунчик комплект з чорним перламутром. Є кілька розмірів, напишу на екрані. Модель дуже популярна, але в мене їх виявилось досить багато, тому відправляємо їх на розпродаж. Будь ласка, комусь пощастить. Також є і у білому кольорі, далі покажу. Артикул сережок 46, дивіться, три пари. Можна разом, можна окремо брати. Вага однієї пари десь 10,5 грам на англійській застібці. Артикул каблучок 197, за вагою трошки менше 7 грам. 2,8 см каблучка, довжина сережок 6,2. Одразу акційні ціни. Дуже красивий, придивіться. Також, дівчата, в білому перламутрі є комплект 18,5. Одні сережки тільки, також дуже красиво. Ціна така сама, ще раз зазначаю. Ще, дівчата, є ось такі сережки до цієї каблучки, дві пари, можна також разом в комплекті або окремо. Артикул 623, вага пари 10 грам, застібка. Також тут по цінам зазначаю. Дівчатка, в 17 розмірі каблучка з лабрадором. Дуже довго вона вже в нас лежить і на різних розпродажах була, через маленький розмір просто затрималась. Артикул 312, вагою близько 12 грам. Тут іризація, бачите, така часткова, але вона є. Під певним кутом видно. Каблучка дуже недешева сама по собі. Сьогодні дуже приємна на неї вартість буде, забирайте. 3,8 см довжина. Далі ось такі дві шедевральні каблучки. Одна з аметистом лабораторним і мікроперлами, і друга повністю в натуральних цитринах, таких більш світлих. Розмір 17,5 з аметистом і 20 з цитрином. Вони кардинально відрізняються по ціні. Вага 9,5 9,10, артикул 1907.
Загальні розміри каблучки 2,2 на 3,2, вставочка сантиметр на 1,5. Ще ось така класна моделька каблучки з лабрадором, також досить давно і на розпродажах різних була. Розмір зазначу на екрані, артикул 1851, за вагою десь 6,5 грам. Камінчики з іризацією, дивіться. Тут без марказитів моделька і вартість. Ще, дівчата, ось такі дві розпаровочки, каблучки з оніксом, форма сердечко, тут 16,5 розмір, і ось така в 17 розмірі. А комплекти до цієї точно існує, можна замовити, що до цієї також, думаю, щось існує у формі сердечок. Вага цієї каблучки 4,60, по цій зазначу точно на екрані. І одразу ціни. І, дівчата, ось ці класні листочки також відправляються на розпродаж. Зелений агат, вставочка і лабрадор також з невеличкою іризацією. Це брошка-підвіска 2 в одному. Артикул 843 в них, 9,60 за вагою. Розмір 2,5 на 4 см, вставочка сантиметр на 1,5. І акційні ціни. І ось ці прекрасні пташечки також відправляю на розпродаж. Я їх замовила так на пробу, щось ніхто ними не зацікавився, але вони дійсно гідні, тому максимально низька ціна. Забирайте, будь ласка, 134 артикул, вага десь 10,5 грам. Брошка підвіска також. 5,3 см довжина і вартість. З марказитами все. Тепер дивимось харківських виробників. Подивіться, який красунчик комплект в 19 розмірі. Він з дуже гарною знижкою, але він продається лише повністю з браслетом. Тут у нас блакитний агат, імітація чароїту, онікс, перламутр і також елементи позолоти. Дуже він красивий, дійсно. Кольори приємні. Чароїт імітація, а блакитний агат натуральний, дуже красивий. Дивіться, сережки за вагою 11 грам, застібка. Сережка 1,5 на 2,3 см. Вага каблучки 8-16 грам, ширина 2 см.
Дівчата, браслетик 17-20 см довжина, застібка тогл. Тут єдиний такий момент, навіть не можу назвати його нюансом. Тут повісили випадково бірку від каблучки, а не від браслету. Тому неправильно зазначена вага. Я вам точно скажу, кому це потрібно. А так все інше тут бездоганне. Ось так на руці виглядає. Дівчата, вартість повного комплекту зі знижкою 6270 гривень. Ціни дійсно сьогодні супер. З нинішніми підвищеннями це ціна кількорічної давнини. Далі ще один неймовірно красивий комплект з таким лавандовим фіанітом. 18,5 розмір каблучки. Також є позолота і білі фіаніти. Ну, дуже цікаво виглядає. Тут кілька моделей, які я навіть жодного разу не показувала в інших відео, але вони одразу відправились на розпродаж, бо давненько лежать. Гарні. Каблучка 2 на 3 см, сережка 1,7 на 2,1 і підвісочка 4,5 см з вушком. Вага каблучки 9,42. Вага сережок 10,65, застібка. І підвісочка 7,76 за вагою. До речі, забула вказати, що комплект родований. Вартість зазначаю, зверніть на нього увагу. Тепер, дівчата, ще один дуже красивий комплект з імітацією чароїту і позолотою, 19,5 розмір. Дуже гарний тут саме срібло, ось таких візеруночках, ниточках, подивіться. Наче такі, як кувшинки квітів, так? Щось таке. Сережки 13,33 за вагою, застібка. 2 на 2,2 см розмір каблучки, сережка 2,2 на 2,5. Каблучка 8,61 за вагою. І також ціна. Тепер, дівчата, ось така краса, комплект в 20 розмірі. Тут у нас мікс білих і синіх фіанітів, білі квадратні, сині кругленькі. Нагадує мені таку закручену хвилю, я б так описала його. Вага сережок 9,79, застібка. Сережка 1,5 на 2,2 см, акуратна. І каблучка за вагою 11 грам, цікавої форми такої. 2 на 3 см. Також по вартості прописую.
Наступний комплект в 20 розмірі. Тут у нас ось такі гілочки в позолоті, і в них закріплені червоні і білі фіаніти. Також цікаве таке текстуроване срібло. І взагалі останні ось ці комплекти, ми, здається, з вами ще їх не розглядали. Дуже круті, зверніть увагу. Інші розміри, інші кольори можна буде замовити, хто захоче. Сережки 12,44 за вагою. Застібка, занижений штифт гарно. Каблучка 8,95, вона така під квадратик. По габаритам каблучка 1,8 на 2,3 см, сережка 1,5 на 2,7. І ціна. Далі, дівчата, у 18,5 розмірі такий оригінальний комплект, начебто з кульок срібних. Вставочка тут темно-синій улексит і ось такі елементи позолоти. Сережки 12,60 за вагою. Каблучка 15,82 важенька. Каблучка 2 на 4,3 см, сережки довжина 4,8. Також вартість. Далі, дівчата, ще один шедевральний комплект. Він продається повним, але, знову ж таки, ціна просто фантастична, тому комусь повезе. 19 розмір на бірці, по факту, повний 19,5, можливо, навіть 20. Тут ось такі мушлі закручені і культивовані перлинки. Оксидоване срібло, багато ваги в цьому комплекті, сережки 14,30. Каблучка 15,5 грам. І підвісочка 14,5 грам. Дивіться, розмір каблучки і підвіски 3,4 на 3,7 см, сережки 2,4 на 2,8. Вони не ідеально круглої форми, трошки таку асиметрію мають, маєте побачити. І, дівчата, ціна повного комплекту 5715 гривень, 136 доларів. Ще один сет з перлами в 19,5 розмірі. Також такі цікаві тут смужки, дивіться. Вага сережок 9,28, застібка. Каблучка 8,34. Гарненький, акуратний. Розмір каблучки і сережок однаковий, просто вони по-різному так розташовані, якщо так можна сказати, 1,7 на 2,3 см.
Ціна комплекту 2520 гривень 60 доларів. Далі, дівчата, відправляю на розпродаж розкішний комплект з таким міксом фіанітів, червоних і білих, 18,5 розмір, дуже ефектна моделька. Сережки за вагою 13,79, англійська застібка. Каблучка 8,30 за вагою. Вартість комплекту акційна 2940 гривень 70 доларів. Далі, дівчата, у розмірі 18,5 та 20 ось такий гарненький комплект на кожен день з міксом чорних і зелених фіанітів. Сережки ось такі. В вазі вони 6,95. І вага каблучки 4,11. Ширина каблучки 8 мм, сережка 2 см. Ціна комплекту всього 1985 гривень 47 доларів. Далі комплект в 19,5 розмірі, вставочка білий цирконій форми багет. Дуже приємна на нього вартість, одразу скажу, це буде 1810 гривень 43 долари. Така ціна за повний комплект. Фантастично. По габаритам каблучка 2,2 см, сережка 1,5 на 2,4 і підвіска 1,5 на 3,4. Вага каблучки 3,95. Сережки 7,11 за вагою, застібка. Підвіска 3,14. І, дівчата, ще по цьому комплекту є підвісні сережки з султанітами. Взагалі одна пара, комусь дуже пощастить. 6,80 за вагою, застібка. І ціна таких 1260 гривень 30 доларів. Дівчата, залишились у мене дуже класні каблучки з такою доріжкою фіанітів, але тільки у великих розмірах, тому також відправляємо на розпродаж. 20, 20,5, 21 і 22 навіть є. Ця модель дуже здорожчала останнім часом, але за рахунок знижки дуже приємна ціна. 5,60 за вагою, родована. І акційна вартість 1470 гривень 35 доларів. Звичайна ціна зараз цієї моделі вже близько 2000. І, дівчата, хто забере ось цю красуню в 17,5 розмірі, дуже акуратна каблучка, 4,40 за вагою, родована.
2,5 см десь довжина виходить. І акційна ціна 970 гривень, 23 долари. І, дівчата, звісно, не залишу вас без кількох прикрас з бурштином. Буду сьогодні показувати такі досить дорогі моделі, але також прекрасні на них знижки, тому забирайте. Ось таке кольє на 36 грам, воно 49 сантиметрів. Бурштин досить насичений, в розводах. Основа Snake. Я взагалі нещодавно показувала ці моделі, але хочу про них нагадати, хтось забере і буде носити. Не люблю, коли вони лежать роками. Центральний бурштин 2,5 на 3,5, ось ці 2 на 2,5 і ці 1,5 на 2. Дуже красиве, стара вартість 250 доларів, акційна ціна 200 доларів, 8400 гривень. Також можна взяти одразу з ось цим прекрасним браслетом. Артикул 123, вага 36,70, довжина тут регулюється від 20,5 до 25,5 см. Застібка карабін, при бажанні можна одну ланочку у майстра зняти, зменшити розмір. Роздивіться сам бурштин. Тут також є більш однорідні вставочки, є мутні. Також моделька не з дешевих, ну ви самі розумієте, і вага, і кількість бурштину 1,5 на 2,3 см розмір вставочок. І акційна вартість 8065 гривень, 192 долари, замість 240 доларів. Ще є ось така трошки дрібніша кольєшка, також на снейковій основі. Тут вставочки трошки світліші, не такі яскраві, як в попередньому. 176 артикул, 26,80 за вагою, 45 см. Центральний бурштин 1,5 на 2,3 см. Акційна ціна виходить 5800 гривень, 138 доларів замість 172 доларів. Тепер, дівчата, дві моделі, які в мене вже лежать, напевно, роки два. Роки два точно, може і більше. Я їх придбала ще в одному з перших наших поїздок за бурштином. Це ось такі намиста. Вони незвичайні за рахунок своїх застібок, але зараз розповім. Вони однакові на 54 см за довжиною, тут чергуються коньячні кульки, подекуди є жовті, і ось такі є срібні елементики між ними подекуди. Тут застібка не дуже нам знайома, не дуже зрозуміла, але ось такий варіант. Як бачите, тут такі напіввідкриті колечки, їх ось так один до одного треба піднести. Не дуже мені зручно це зараз <laughs> зробити. І воно застібається ось так. Можна замінити на карабін в будь-якій майстерні, або навіть можу спробувати в свого майстра це зробити. Я, правда, не знаю, скільки це буде коштувати, комусь цікаво, пишіть.
Дівчат, ціна максимально буде низька. Крім того, що вона двохрічної давнини, так вона ще й закупівельна. То карабінчик поставити і буде вам за щастя ось таке прекрасне намисто. Акційна вартість всього 2100 гривень, 50 доларів. Будь ласка, дві штучки в наявності. І, дівчата, хочу вам ще з бурштину запропонувати ось таких класних павуків. Це брошки. 4 штучки в мене їх є в наявності, вони досить габаритні, з такими голочками. Розмір десь 6,5 на 4 см. Всі чотири, в принципі, однакові, з таким самим міксом. І ціна на екрані. І, дівчата, останнє, що подивимось, комплект з міксом бурштину. Це з нового постачання. Нещодавно зовсім він вже був, але залишився без уваги, а в мене їх цілих 5 штучок, тому також відправляю на розпродаж. Розміри наявні зазначаю на екрані. Вони всі з однаковим міксом, подекуди можуть відрізнятися відтіночками. Ось тут я взяла першу каблучку і перші сережки, бачите, трошки зелений колір відрізняється. Але я, в принципі, можу вам зібрати комплекти, щоб майже один в один буде. Перед відправкою зроблю фото. Сережки за вагою 7,60 і каблучка 5 грам. По цінам зазначаю, будь ласка, дуже класний. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, будь ласка, одразу пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!